Гришкін ліс, що на Половках, може бути чудовим місцем для відпочинку полтавців, якби не велика кількість сміття, яку викидують самі жителі міста. Ботанічною пам'яткою давно хотіли піклуватися у громадській організації «Відродження Полтави», і зараз вже багато зроблено по організації цієї зони відпочинку. Представники громадської організації вже тричі прибирали тут і на цьому зупинятися не збираються.
І сьогодні ми встановлюємо лавиці, сьогодні ми встановлюємо такі от позначки. І наступного суботи ми встановимо смітники і хочемо привезти сюди всіх половчан для того, щоб нарешті прибрати в, в, цьому, в цьому лісі і зробити тут зону відпочинку. Адже полтавці страждають на відсутність в Полтаві зон відпочинку, місць для проведення, скажімо, пікніків, зустрічі з друзями і все таке інше. Тому ми хочемо, щоб все-таки Полтава вона була більш окультурена і вона була перетворювалася все ж таки на європейське місто.
Також на в'їзді у ліс встановили шлагбаум, аби не можна було заїхати на автомобілі. Сергій Чередніченко говорить, що багато людей приїздять сюди, щоб спиляти та вивезти для власних потреб дерева. Інші смітять та забруднюють ліс, тому очищення міста потрібно починати з себе. Самі ж половчани підтримують таку ініціативу та радіють відновленню чистоти у лісі.
Молоді нема де відпочивати. І в цьому лісі, ну, взагалі, ну, треба було б давно вже це зробити. Тому що в мікрорайоні Половки здоровий є ліс, а відпочивати ні, тут багато було бруду. Якщо це цей весь бруд убрати, то тут буде дуже гарно молоді і всім і дітям, і всім сім'ям.
Головне, говорить Сергій Чередніченко, організувати самих полтавців. Така самоорганізація мешканців багатоповерхівок по вулиці Олександра Бідного призвела до створення нової паркової зони на території колишньої пустки.
Разом з Сергієм Івановичем ми минулої суботи і неділі провели гарні два дні. Ми встановили лавочки, ми вигребли все, ну, весь мусор звідси і зробили спеціальну зону для тварин, щоб вони там уже далі гуляли в відведеній зоні.
Ми просто привезли лавиці, сьогодні зранку привезли урни для сміття. Люди виходять, люди прибирають, люди займаються благоустроєм. Більше того, люди самі запропонували, якщо побачите, місце для вигулу собак. Тобто ми хочемо, щоб і люди, які мають собак, також могли, могли і мали можливість зі своїми мешканцями маленькими тут займатися. Більше того, ми хочемо зробити тут ще й дитячий майданчик, адже дитячий майданчик зараз знаходиться у дворі. Ну і так потихеньку будемо ще тут, хочемо поставити декілька таких цікавих фігур декоративних. Тобто будемо займатися, будемо робити Полтаву кращою.
Місцеві мешканці не лише дякують за допомогу. Вони не припиняють займатися благоустроєм нової паркової зони. Говорять, що подібна мета об'єднує, адже поруч живе багато дітей та молодих сімей. Нова зелена територія має вирішити багато питань. Голова громадської організації Сергій Чередніченко говорить, роботи ще багато, тому відпочивати часу немає. Його мета – зробити місто кращим та наблизити його до Європи. Проте для цього потрібно об'єднати всіх полтавців.